Взяти гроші?
Отут?
Ага, давай.
Да, да, давай. Дай Боже.
Хочу пам'ятаю, прочитати.
Привіт.
Кульку морозива на ваш смак
Кульку морозива.
З собою дякую.
з собою.
Взяти гроші?
Отут?
Ага, давай.
Да, да, давай.
Соромиш.
Давай.
Да. Ой, ну, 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 ну.
Ну, чекай, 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 там монетка, монетка.
Отут, так?
А ну, на.
В цьому закладі?
Отут.
Окей.
Окей, окей.
На, дістань, дістань.
Дай п'ятірку. Бемс.
Файний хлопець, правда? Він файний, правда?
Перебирай.
Акуратно, акуратно, акуратно.
Прикол.
Ой, бандер.
Так, папірчик, і тут воно коштувало п'ятдесят гривень, на п'ятдесят п'ять. Бемс, все.
Все.
Дай Боже.
Гарний день.
Що там написано? Привіт, кульку морозива на ваш смак з собою.
Ой-ой-ой, скажи.
Я тут. Все добре. Молодець.
Мені цікаво.